Вітаємо студентів і викладачів кафедри фінансів і банківської справи з 55-річчям!
Ми, здобувачі третього курсу, цінуємо нашу кафедру та викладачів.
Ми хочемо висловити подяку усім викладачам нашої кафедри за ваші знання, за вашу підтримку та заохочення під час навчання.
Ми вдячні вам за те, що ви робите для нашої освіти та професійного розвитку.
Ми навчаємось і розвиваємося, удосконалюємо наші знання, щоб стати професіоналами у галузі фінансів, банківської справи та страхування.
Та для того, щоб зробити все для майбутнього процвітання нашої України.
Ваша праця допомагає нам зрозуміти, що найважливішим є не тільки отримання знань, але й реалізація їх у реальному житті.
Ваші знання та досвід надають нам можливість розвиватись та вдосконалювати свої професійні навички.
Ми раді можливості навчатись на нашій кафедрі та з нетерпінням чекаємо на майбутні виклики та досягнення.
Ще раз дякуємо за вашу працю та відданість, успіхів та натхнення у вашій невтомній роботі.
Бажаємо кафедрі фінансів і банківської справи всього найкращого в майбутньому.
Щастя, процвітання, добра і миру з 55-річчям кафедри фінансів та банківської справи.